Так, дівчатка, привіт, треба поговорити.
Давайте.
Так, ви люди повнолітні чи ще школярі?
Повнолітні.
Повнолітні. На кого навчаєтесь? Обидві, кажіть.
Повар-технолог.
Так, а друга?
Перукар-модельер.
Она закончила, а у меня четвертый курс.
Модельєр? І ти потім будеш кухарем, а зможеш стати шеф-кухарем?
Думаю, да.
Добренько. Так, скажіть мені, будь ласка, чи багато з ваших знайомих виїхали за кордон?
Достаточно.
Ну, друзья мои здесь, но один одногруппник из всей группы, у нас 32, поехал в Германию.
Ну, от якщо взяти, то менше половини виїхало чи більше?
Меньше, меньше.
Менше.
Меньше.
І ті, хто тут, вони вже і будуть тут, чи мають плани на виїзд?
Не мають.
Не мають. Слухайте, дівчатка, скажіть мені, може ви знаєте, я от ніяк не можу розібратися. Дуже багато людей, котрі, от вона заміжня людина, виїхала з дітьми за кордон, подає на розлучення, поки її чоловік в Україні, або в Україні на війні, або в Україні тут на роботі. Таких, ну, випадків понад сотню тисяч. Що з українками таке? Чому так? От, може ви знаєте, підкажіть.
Ну, нашла другого, хто рядом, наверное.
Так як, вона заміжня, чого вона шукає? Тобто, коли людина виходить заміж, то пошуки припиняються.
Ну, бо дурна, напевно.
Тобто, якщо вона подає на розлучення, маючи українця чоловіка, вона дурна. Ну, тут я погоджуюсь.
Ні, я кажу, що дурна, що вийшла заміж, поїхала та вирішила зробити, ну, такі справи негарні. Знайти собі іншого чоловіка.
Добре, а подружка що скаже? Можна я її теж послухаю? Поклич її, будь ласка.
Конечно, она пошла за соком, сейчас придет.
Добро. Добро.
Можем к ней подойти, в принципе.
Так ні, ну ми її дочекаємося. Ну, на що нам бігати, так напружуватись, ще жир розтруситься, не треба нам. Посидимо, почекаємо, правильно?
Добре.
Добре. Скажи мені, будь ласка, скільки дітей плануєш ти і твоя подружка, ну, в перспективі, там, не сьогодні, а в майбутньому народжувати?
Двое хочу.
Двох. Від одного чоловіка, сподіваюсь.
Близнецов. Ну да.
Я тут спілкуюся з людьми, мені українці, котрі, ну, зараз в інших державах Європи, розповідають, що українські особи жіночої статі активно будують стосунки, ну, тимчасові чи там довгострокові, з різноманітними іноземцями, з іноземцями з Афганістану, Пакистану, Африки.
Ого.
А українських чоловіків, які будували б стосунки з жінками з Афганістану, Пакистану, Африки, ніхто не бачив. Скажи, будь ласка, чому так?
Тому що вони не виїзні. Чоловіки не можуть покидати країну нашу.
Ні, так в Європі, в інших державах Європи є багато українських чоловіків. Офіційно понад 650 тисяч втекли з України, офіційно. Реально понад мільйон мужчин втекли під час війни.
Угу. Угу.
А й до війни ж ще ж скільки було. Тому я от кажу, чому ніхто не бачив, що українці, мужчини, налагоджують стосунки з там пакистанками, арабками.
Ну, не знаю. Это ж, ну,
Добре, тепер ми послухаємо твою подружку, що вона скаже про тих осіб жіночої статі, українок, які виїхали і сміють розлучатися з мужчинами нашими співвітчизниками.
Вона каже, що вона не общительна.
А як же вона заміж збирається виходити, якщо така сором'язлива?
Как ты замуж выйдешь?
Как-нибудь.
<laughs> Как-нибудь.
Ну, добре, добре, значить тобі буде.
Ну, я склоняюсь к ее мнению тоже.
І що вона сказала?
К моему мнению склоняется.
У мене до тебе буде прохання. Ти її впіймай і видай заміж, тому що вона з такою сором'язливістю отак от і буде дівувати, дівкувати. Оце. От. Це ж не годиться, правда? Дівку треба заміж, правда ж?
Почула?
Да чё, ничего. Ну,
Все. Ну, ми з тобою порозумілись, домовились. Впіймаєш і видавай її заміж. Нема чого.
Добре, добре.
Все, щасливо тобі, дякую за розмову.
До побачення.